О Боже, скільки ще смертей тобі потрібно? Ще скільки горя треба пережить? Чи ти не бач, як плаче Україна? Ще довго данину тобі платить? Ти забираєш собі душі геть невинних, і праведних береш, і непокірних. Чим наш народ так провинився? За що нам дав сусідів лицемірних? Чи ти збираєш їх в своєму царстві? Чи ти для них будуєш новий рай? Чи, може, вони бродять тут, між нами? Ти в цьому пеклі їх не залишай. Ти світ створив для нас, щоб ми страждали? Невже тобі вже зовсім не болить? Ти світ створив. Чого тобі вартує війну прокляту завтра припинить? Ще скільки нас у домовину ляже, щоб повернути право на життя? А поки ти сортуєш наші долі, загине не одне твоє дитя.